Цей підвал. Тут що, пожежа була?
Тітка. Як називають таких людей, що все сам вміє?
Прораби їх називають. Нова історія, подзвонив підписник з моєї сторінки. Каже, під'їдьте, подивіться, оцініть цю будівлю, чи її треба розбирати, чи її треба, чи можна її відбудовувати. Їдемо з вами, подивимося, ви побачите, послухайте і поставите обов'язково лайк. Це ця хата?
Добрий день.
Здрасте.
А я на вас підписана. <laughs>
Дякую.
Дружина ссылку кидала.
Угу.
Бо і не знаю, чи робити якусь реставрацію, відповідно, чи варто робити взагалі реставрацію, потім продавати. Я віддам чи
Ну, підвал треба. Це побудували десь в році вісімдесятому, не?
Ну, я сказав, що ми з сімдесятих, думаю, від сімдесятих до вісімдесятих.
сімдесятому. Це стиль сімдесятих, вісімдесятих.
Дядь, ді, дядько.
Тут що, пожежа була колись?
Підлога горіла. Камін ставили. Оця, що поряд.
Тут попрацювали мародери.
Стояв. Газ не заведений, вода не заведена.
То, що я бачу от по підвалу, я не бачу проблем з сиростю сильно, я не бачу ґрунтових вод, я не бачу тріщин сезонних, я не бачу тріщин деформаційних, я не бачу якихось проблем з фундаментом. Я, я бачу капітальну хату, яка, не дивлячись на те, що вона стоїть без, без водовідведення, без криші, можна сказати, ця хата стоїть. Ну от тут є якісь уже процеси, от ідуть. Треба дивитись, куди, куди ця стіна йде, треба дивитись.
Да, і на першому поверсі також тріщина.
Оце єдине, що я бачу зараз. Але в підвалі я не бачив ознак цього руху. Зараз побачимо знаружі, що там. Ну, по великому рахунку збудувати таку хату, от, вообще немало, вообще не дешево. Стіни в неї капітальні, фундамент в неї отлічний.
Ну тут років десять вже ніхто не живе, може там вісім-десять. Ну і само собою тут гості якісь постійні. Скло вибили, залізли.
А оце вже, це вже рух якийсь.
Вугол цей сідає кудись. А, тут це ціле. Мародьори совок забили. Це скільки життя хтось вклав сюди. От туди вода й тече попід хату. Ще й прибудови є. Фундамент капітальний. Це все стоїть. Отут я бачу проблему. Да, тут хтось настроїв. Хто це будував, ви казали?
Типу, е, як називають таких людей, що все сам вміє?
Прораби їх називають. <laughs>
Я про інше. Ну, жарт хороший.
От фундамент і лопнув. Але лопнути він міг не від того, що він поганий, а від того, що тут, можливо, тут десь є якийсь підвал. Чи тут є якась пустота в землі.
Я навіть не знаю, що тут.
Тут десь може бути. Вона валиться, тому що тут, тут заперта вода. Тут от з криш сюди все стікало, підмочувало фундамент, тут замочування було, сюди що стекло. І тому воно сідає. Але дивимося на цю хату сусідську, от, споруду, то вона стоїть нормально. От, тобто це не зсув ґрунту. Бачите, от хата падає, ну, потріскалася, це ні. Значить, тут не така вже якась проблема є під землею чи якийсь сув.
А, тобто не під землею, це щось локальне, да?
Це щось, от іменно щось зв'язане з цією водою, яка тече з криші.
Ясно. Тобто, якщо грамотно.
Оця відмостка, то, що її покришило, побило, це означає, що воно замочується. Отут вода стоїть, тут видно, що вода тут збиралась. Замерзає, розмерзається. Це, і це, це вода порушує вам так хату. Ну, це хороша хата. Що хочу сказати, що її тут збудувати таку на даний момент, ну це дорого. І тут той фундамент, йому можна зробити підкріплення. По-перше, відвести воду, так, копнути трохи, подивитись, чи там є якась проблема з вимиванням, бо може таке ерозія, суфозія, воно вимивається. Якщо нема, можна зробити підсилення тут. Якщо відвести воду, промерзання убрати, якщо зробити, тобто відмостку утеплити, оцей цоколь, щоб воно не промерзало сюди і вниз, то воно все перестане рухатись. Але от випучило стіну, бачу. Оце хріново. Оце випучило, це зараза. Ну цей фронтон можна розібрати, да.
Воно так все добротно зроблено тут, на самом деле. Робив точно фахівець. Цю хату робив люд... чоловік, який знає, що він робить. І черепиця ця така автентична була з університету, хтось її натягав.
Це так і є. Дядько працював в тій бригаді, що е, типу ремонтували університет.
Бачите, як буває. Оцю от натерку, оцю, це робив той, хто добре знає, що він робить. Оце. Що сказати, вам будуть казати сусіди, що краще знести і построїти нове, дешевше буде. Але це все не так. Якщо розібрати другий поверх, наприклад, фронтон з тої сторони, зробити пояс сейсмічний, розподільчий, армуючий, от по цій, по цьому, по цій смузі там зробити пояс. Можна покласти другий поверх назад. З тої ж цегли викласти, або з газобетону якогось. Може зробити трохи іншу кришу. Фундамент можна підсилити, там воду прибрати, зробити водовідведення, забрати промерзання. І то, що от люди кажуть, що тріщина, тебе хата потріщала, це вже, як то кажуть, погано, все, біда. Тріщини в бетонних конструкціях, в кам'яних, це нормальне явище. Навіть є нормативна документація, яка регулює розкриття тріщин весною, там, літом вони закриваються, весною розкриваються навпаки. Яка цінність у хати? От, по-перше, чи подобається місце, де ви живете? От тут вже такі гарні туї, да, ці місце. Чи подобається вам місце? От де ви будете? Якщо жити, якщо нравиться місце, то всі інші витрати, хіба то, то тільки витрати, то не проблеми. То можна ремонтувати, можна зняти кришу, можна той фронтон перекласти, зробити армопояс по кругу і зробити ремонт внутрішній. Тріщинка може ще десь з'явиться на весну там, чи на якусь там пору року, чи коли морози відійдуть. Але воно стабілізується з часом, якщо воду відвести, все інше. Якщо подобається місце, то можна, звісно, вкладатись. І там оці всі прибудови, що є, там сарайчик, кухня, там оце все. Це теж, вважайте, що ще таких півбудинка збудовано. З тими підвалами, з тими фундаментами, що я бачу. Подивилися з вами будиночок, бачите, от то, що він там трохи тріснув, трохи там просів фундамент, це тимчасове явище, яке можна попередити, ну, от на цьому етапі. Підсилити, забрати промерзання, водичку, стягнути хату і все буде нормально. А ті, хто зараз хочуть написати коментар, що це все неправда, легше знести і побудувати нове, то це пишуть, я так вважаю, я так вважаю, це пишуть люди, які Уяви собі не мають, чого вартує розібрати будинок, розбити той фундамент, вивести його. То це дорожче, чим робити нову. Чи просто її підремонтувати. Це все ремонтується, підтягується, глядачі ставлять лайки, діляться каналом, допомагають нам зрости в цьому інстаграмі. А ми будемо продовжувати надавати вам корисну інформацію. Пока.